Чи не викинуті кошти купівля сонцезахисного крему? Ваша молодість – це стан вашої шкіри. Буває, дивишся на людину і не можеш визначити, скільки їй років. Думаєш, близько 20, а виявляється, далеко за 40. І навпаки, думаєш, йому далеко за 50, а спитавши, розумієш, що трохи за 30. Чому це так? Тому що хтось постійно турбується про своє здоров'я і допомагає йому підтримувати молодість та красу, а дехто постійно випробовує його на міцність практично кожного дня. А здоров'я безцінне. Ультрафіолетове випромінювання завжди викликає старіння шкіри, розвиток кератом, доброякісних та злоякісних пухлин. Тому нанесення якісного сонцезахисного крему буде знижувати ризик, бо буде екранувати це випромінювання. Головне наносити його достатню кількість та поновлювати кожні 2 години, якщо ви на сонці. Він не буде забивати пори і під нього